Як часто вам слід мити свої аркуші, і чому це важливо? Спокійний блог. Чистота та сон, чому регулярне миття постільної білизни – це інвестиція у ваше здоров'я. Ми всі прагнемо до гарного сну. Це наріжний камінь фізичної та психічної добре. Ми купуємо дорогі матраци, експериментують з різними подушками, створюємо розслаблюючу атмосферу в спальні. Але часто ми втрачаємо з поля зору одного з найважливіших факторів – чистоти постільної білизни. Багато хто вважає це дрібницею, але я переконаний, що регулярне миття – це не лише питання гігієни, а реальна інвестиція у ваш сон та загальне здоров'я. У вихідному матеріалі правильно помічено, що чисті аркуші створюють відчуття розкоші та комфорту. Але це лише вершина айсберга. Давайте поринемо глибше, чому підтримка чистоти постільної білизни має таке значення і як це впливає на наше тіло. Мікромія на наших аркушах, що там відбувається? Ми рідко думаємо про те, що наші аркуші – це не просто тканина, на якій ми спимо. Це справжня екосистема, в якій поширюються бактерії, пилові кліщі, гриби та інші мікроорганізми. І все це є результатом нашого повсякденного життя. Піт і шкіра сало, поки ми спимо, наше тіло випромінює піт і шкіру. Ці речовини є чудовим поживним середовищем для бактерій. Клітини шкіри, щодня ми втрачаємо мільйони клітин шкіри. Вони оселилися на аркушах і створюють сприятливий ґрунт для поширення мікроорганізмів. Полвої кліщів, ці крихітні істоти харчуються мертвою шкірою і є одним з найпоширеніших алергенів. Алергени та забруднення, пил, пилок, вовна домашніх тварин та інші забруднення, які можуть викликати алергічні реакції та подразнення шкіри. Уявіть, що щовечора ви спите на цьому коктейлі мікроорганізмів та забруднення. Це не найприємніший образ, правда? Але це відображає реальність. Чому брудні аркуші впливають на якість сну? Вплив брудної постільної білизни на сон може бути як прямим, так і непрямим. Алергічні реакції. Якщо у вас є алергія на пилові кліщі чи інші алергени, брудні аркуші можуть посилити ваші симптоми, такі як нежить, чхання, свербіж та труднощі дихання. Це, звичайно, негативно впливає на якість сну. Роздратування шкіри. Брудні аркуші можуть викликати роздратування, сухість та свербіж шкіри, особливо у людей з чутливими шкірними або шкірними захворюваннями, такими як екзема або дерматит. Погіршення дихання, накопичення мікроорганізмів та забруднення може призвести до погіршення якості повітря в спальні, що може спричинити труднощі дихання та нічні бої кашлю.
Загальне відчуття дискомфорту, навіть якщо у вас немає алергії чи шкірних захворювань, мрія на брудних аркушах може викликати загальне відчуття дискомфорту та неприємностей, що заважає вам розслабитися та засинаючи. Як часто мити постільну білизну? Універсальних правил немає. Як і в вихідному матеріалі, я вважаю, що немає універсального правила щодо того, як часто потрібно мити постільну білизну. Це залежить від багатьох факторів. Ваш спосіб життя, якщо ви активно берете участь у спорті, піт під час сну або страждаєте від посилення потовиділення, вам потрібно частіше мити постільну білизну. Наявність домашніх тварин, вовна, лупа та бруд, які домашні тварини швидко носять на аркушах. Алергія або чутлива шкіра, якщо у вас алергія або чутлива шкіра, вам потрібно частіше мити постільну білизну, щоб уникнути алергічних реакцій та роздратування. Присутність дітей, діти часто фарбують постільну білизну їжею, напоями та іншими забрудненнями. В середньому я рекомендую мити постільну білизну раз на тиждень. Але якщо у вас є якийсь із перерахованих вище факторів, можливо, вам буде потрібно частіше мити постільну білизну кожні три-чотири дні. Мій особистий досвід, як чиста постільна білизна покращила мою мрію. Я завжди був прихильником чистоти та порядку. Але коли я почав свідомо, переконайтеся, що мию постільну білизну раз на тиждень, я помітив значне поліпшення якості сну. Раніше я часто прокидався з відчуттям свербежу та дискомфорту. Я думав, що це просто втома чи стрес. Але коли я почав мити постільну білизну раз на тиждень, ці неприємні відчуття практично зникли. Я почав краще заснути, прокидатися менше вночі і відчував більше спокою вранці. Я також помітив, що моя шкіра почала виглядати більш здоровою і сяючою. Я думаю, що це пов'язано з тим, що я більше не піддавався алергенам і подразникам, які містилися в брудній постільній білизні. Поради щодо догляду за постільними пристроями, як продовжити термін служби. Щоб ваша постільна білизна залишалася чистою та свіжою якомога довше, дотримуйтесь цих порад. Використовуйте якісні миючі засоби, вибирайте миючі засоби, розроблені для делікатних тканин і не містять агресивних хімічних речовин. Емреат у теплій воді, більшість білизни для ліжка можна промивати в теплій воді тридцять-сорок сі. Сухий у повітрі, якщо це можливо, сухість постільної білизни в повітрі. Це допоможе зберегти його колір та текстуру. Використовуйте захисні обкладинки, використовуйте захисні обкладинки для матраців і подушок, щоб запобігти накопиченню пилу, кліщів та інших забруднень. Регулярно міняйте наволочки, змініть наволочки кожні два-три дні. Це допоможе запобігти поширенню бактерій та алергенів.
Висновок: інвестуйте у свою мрію. Регулярне миття постільної білизни – це не лише питання гігієни, а інвестиції у ваше здоров'я та добре. Чисті аркуші створюють комфортну та розслаблюючу атмосферу в спальні, покращують якість сну та сприяють загальному відчуттю здоров'я та свіжості. Не нехтуйте цим важливим аспектом догляду за собою. Пам'ятайте, що хороша мрія – це основа вашої продуктивності, настрою та загальної якості життя.